В останні дні року в Івано-Франківську відбувся благодійний дитячий фестиваль «Мистецький храм». Вже 4 роки поспіль організатори збирають талановитих дітей, котрі виховуються у неповних, проблемних, малозабезпечених сім'ях та надають їм унікальну можливість виступити на великій сцені зі справжніми декораціями та повним залом справжніх глядачів. Серед членів журі відомі українські митці: заслужений діяч мистецтв України композитор Володимир Домшинський, заслужений артист України скрипаль Олег Кульчицький, популярний український співак Василь Лазарович та народний артист України Павло Дворський.
Мене запросили головою журі, і ось було близько 40 конкурсантів. Була молодша вікова категорія вокалістів, старша вікова категорія і інструменталісти. Це були представлені інструментами скрипка, саксофон, бандура, баян, фортепіано. І хочу сказати, що рівень був досить високий і вокалістів, і інструменталістів.
Однією з найсерйозніших перепон для молодого виконавця є запис власної фонограми. Це коштує досить дорого, да й не в кожному місті можна зробити якісний матеріал. На фестивалі «Мистецький храм» діти мали можливість виступати, зовсім не маючи запису, з акомпанементом на сцені або навіть зовсім акапелла. Організатор фестивалю – благодійний фонд «Мистецький храм» під керівництвом Ярослава Борути, співорганізатор – Фонд волонтерів України на чолі з Тимофієм Нагорним. І ця співпраця допомогла залучити до організації фестивалю ще більше спонсорів та учасників.
Це один із небагатьох фестивалів у нас в державі, в Україні, де не то, що немає внесків, які завжди в різних конкурсах конкурсанти вносять, але навіть проживання, харчування в готелі, все за рахунок фестивалю, все за рахунок оргкомітету. І в цьому фестивалі в нас приймають участь діти соціально незахищених категорій, тобто діти-сироти, діти напівсироти, діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей, діти, які зазнали катастрофу, ту чорнобильську нашу таку страшну подію. І хочеться, щоб ці дітки, які мають талант, але не можуть його проявити, тому що без грошей зараз таланту мало одного, то ми стараємося саме таких діток підтримувати і показувати їх всій Україні. Нехай знають, що в нас навіть така категорія дітей дуже і дуже талановита.
Щороку географія фестивалю зростає. Все більше дітей з усіх найменших куточків України з'їжджаються в Івано-Франківськ. А від того суддям з року в рік складніше визначати, хто ж саме краще за всіх. Переможцем четвертого цьогорічного фестивалю став наймолодший учасник – 10-річний Олег Баранов з Дніпропетровської області. Він підкорив суддів не тільки голосом, а й подачею старої пісні про січових стрільців. Почесна гостя фестивалю Міка Ньютон, співачка та Фонду волонтерів України, вирішила подарувати свій власний приз тому, хто сподобається їй найбільше, хто продемонструє усі свої таланти. На своїй рідній землі Міка одразу заговорила українською і з радістю відмітила те, що дуже багато фіналістів із Західної України. І це зовсім не тому, що фестиваль проходив саме тут.
Я думаю, що це, напевне, завдяки батькам, тому що говорити про талант – це одне. Талановиті ми всі талановиті. В кожного у нас є свій талант, але саме головне – це підтримка, яку ми маємо. Тому на кожному рівні, коли ми маленькі, це батьки, потім це наші викладачі, потім це продюсери, це менеджери, це ті люди, які дають нам роботу. Тому все, кожному свій час, і я хочу просто сказати велике дякую тим людям і тим батькам, які підтримували сьогоднішніх дітей.
Дипломанти та переможці конкурсу отримали цінні подарунки та грамоти від численних спонсорів, які взяли участь у цьому благодійному проєкті. А на фінальному гала-концерті вони виступали на одній сцені разом з членами журі, організаторами та поважними гостями. Виступ тих, хто вже досяг чогось, найкращий приклад того, як треба йти до своєї мрії. Ну а після напружених днів конкурсу усі учасники разом із організаторами поїхали у Буковель відпочивати та розважатися.